Майже 8 мільйонів американців глухонімі. Одна з найбільших громад людей з проблемами слуху сконцентрована у Вашингтоні, адже саме у столиці діє єдиний у світі університет для глухонімих. Неподалік від цього навчального закладу віднедавна з'явився торговий центр, де працюють люди із знанням мови жестів. Сам павільйон було спроєктовано та побудовано із урахуванням потреб глухих людей, розповідає Уляна Телюк.
Тадіус Сакс без жодних труднощів розуміє своїх глухонімих клієнтів. 23-річний кухар володіє мовою жестів, він і сам глухонімий. Тадіус почав тут працювати торік, як тільки відкрився цей торговельний павільйон. Павільйон знаходиться через дорогу від університету Галлодета, єдиній у США вищій навчальній школі для глухонімих. Донедавна Тадіус і сам там навчався, але потім вирішив взяти академічну відпустку. Робота йому подобається.
З одного боку, бізнес поруч з університетом, цією меккою для глухонімих. З іншого, ми обслуговуємо студентів і викладачів та усіх, хто мешкає поруч.
Тадіус може читати по губах і спілкуватися з повносправними клієнтами. Його менеджер Роз Мейгуд задоволений Тадіусом, який має добру вдачу і може з усіма порозумітися.
He's probably the most
Він, мабуть, найцінніший працівник у нашому колективі. Завдяки йому ми користуємося успіхом серед університетської клієнтури.
crew.
10% робочої сили у цьому павільйоні становлять глухонімі, що приваблює покупців з фізичними вадами.
Мені подобається, що чимало продавців тут розмовляють мовою жестів і можуть вільно спілкуватися.
Покупцям також подобається, що у павільйоні все зроблено з урахуванням потреб глухонімих людей. Директор з планування при університеті Галлодета Генсен Бауман розповів, що заохочував будівельників спорудити торговельний центр спеціально для людей з певними фізичними вадами.
З точки зору візуальної мови, у вас повинна бути можливість вільно бачити і спілкуватися один з одним, коли ви йдете. Це означає, ви не бачите нічого перед собою, вам необхідно більше місця.
Будівельники намагалися включити кілька елементів простору в дизайн проекту. І реально, у будинок проникає багато сонячного світла, всі бізнеси розташовані на одному поверсі, а проходи між ними ширші, ніж у типовому торговельному центрі. Виконавчий директор будівельної компанії Стів Бойл пояснив суть їх дизайну.
The market itself,
Павільйон мав стати місцем спілкування для місцевої громади. Насправді ми не керувалися лише потребами глухонімих, тому що ми не розуміємо їх, але це поки що.
because we don't really understand them the way we need to yet.
Працівниця павільйону Аліна Френсіс розповіла, що їй інколи нелегко працювати з деякими клієнтами.
Коли клієнти розуміють, що я глухоніма, вони розгублюються, деякі поводяться неприйнятно. І це боляче, вони мене ігнорують та ідуть геть.
Однак Тадіус вважає, що павільйон сприяє порозумінню.
Я дуже радий, що цей павільйон розвивається і є місцем, де глухонімі і люди з повним слухом можуть зустрітися і побути разом.
Уляна Телюк, Голос Америки.